Вітаю тебе, друже! Тема нашого заняття – вода – основа життя. У нашому житті вода нас оточує скрізь. Ти її можеш побачити у вигляді різних опадів. Подумай і скажи, які види опадів ти знаєш. Це може бути дощ, туман, роса, сніг або град. Вода – основа життя. Всі живі істоти складаються з води. Ми з тобою теж складаємось з води. З віком людина втрачає воду, що є однією з причин старості. Ти не можеш обійтись без води. Необхідно кожен день пити чисту воду. Першість серед тварин по вмісту води, безумовно, займає медуза. Від води залежить існування людства, адже не випадково з давніх часів люди селилися по берегах річок і озер, намагалися будувати свої домівки якомога ближче до води. Вода – це наша мати, вона тамує спрагу, дає прохолоду і дарує життя. Вода – це сила нашої землі. Воду п'ють і ліси, і поля. Без неї не можуть жити ні люди, ні птахи, ні звірі, а для деяких тварин та рослин вода є рідною домівкою. Вода кожен день присутня в нашому житті. За допомогою води ми можемо купатися, поливати квіти, виконувати гігієнічні процедури, прасувати, прати, прибирати в домі, готувати їжу. Найбільше задоволення ми отримуємо від відпочинку біля води. Зараз питна вода доступна нам у будь-яку хвилину, навіть із дому не треба виходити. Можливо, через це ми і не усвідомлюємо її цінність. Ми не звикли економити воду, можемо відкрити кран і вилити значно більше води, ніж нам потрібно. Ми повинні берегти воду, з повагою ставитися до того, що нам дарує життя і природа. Дякую тобі за увагу і до нових зустрічей!